Графи та графині, сьогодні озвучка вірша, який я вибрала до Дня Святого Валентина. Тому давайте почнемо. Марії. Володимир Сосюра. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонцю на тисячі століттів. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квітки всі крізь років вічний лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю, Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх злітають в зір один, і в серце зір цей буде хай світити. Зачарувать мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі зоря моя єдина.